Вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас восьме серпня. Вже підходять до завершення основні роботи по сезону. Залишилось зняти мед корпуса, загодувати бджіл, підготувати зиму і важливий ще момент — обробити бджіл від вароатозу, пролікувати. І сьогодні хотілося б підняти тему саме лікування бджіл від вароатозу. Досить така тема, скажімо, важлива, бо від цього буде залежати, що у вас залишиться з бджіл, ну і в мене, в тому числі на слідуючий рік. Я розкажу, чим я буду обробляти, як я буду обробляти і коли я буду обробляти. Ну, коли тут зрозуміло, кожен пасічник, який себе поважає, вже має за це задуматись і розпочати лікування бджіл. Значить, всіх своїх бджіл я розбив на три таких групи, яких я буду обробляти трошечки по-різному. Для того, щоб не було просаків, по-перше, а по-друге, будуть на ці цілі для кожної групи витрачатися різні кошти. Перша група в мене знаходиться на соняшнику, там вона під наглядом, там і вона буде зимувати. Значить, ту групу я буду обробляти два рази полосками і один раз вже після виходу розплоду буду проливати амітразом. Значить, які я буду використовувати полоски для цього? Ось такі я придбав полоски Апіваро. Це тауфлавалінат, діюча речовина, тут сто полосок. Ціна їхня щось там в районі, якщо я не помиляюсь, п'ятисот гривень. Ну, можливо, я помилився, потрібно подивитися на сайті, бо заказував не тільки їх. Це буде один раз поставлено, і через десять днів у мене з минулого року залишились отакі полосочки Манхао. Це буде ставитись через сім-десять днів повторно в ці ж сім'ї. Там в мене сорок бджолосімей, тому якраз цих препаратів має вистачити. І в заключення я купив от такі препарати біпінамід і апімітрин. Апімітрин минулий рік користувався, вроді дієвий препарат, ще вийде розплід, буду тоді проливати їх. Це щодо першої групи сімей. Друга група сімей також на виїзді, на соняшнику, там в мене близько двадцяти бджолосімей. Буду обробляти їх полосочками, полосочками саморобними в цьому році. Хочу потренуватися, я вже на пробу зробив, обробив сім'ї. Що хочу сказати, ну, по ефективності вони, певно, не будуть уступати покупним.
Кліщ від них сипеться, я пробував, сипеться так, перший день там двадцять-тридцять, перша доба, друга доба там менше, ну десь чотири-п'ять діб сипеться, а надалі все. Тому я думаю, я їх поставлю просто раза два-три з інтервалом в тиждень і буде все добре. Значить, вони на основі амітразу. Як їх робити не буду там сильно вникати, просто амітраз розводиться в соняшниковій рафінованій олії, замочуються там полосочки з пресованої бумаги, та й усе, нічого там важкого нема. Ну і плюс я не професіонал в цьому ділі, щоб ділитися ще поки таким, подивимося, як вони будуть в обіході. Ну, тобто, зрозуміло. Поставлю два-три рази ці полосочки саморобні, плюс, знову ж таки, проливом або амітразом, або щавельною кислотою. І третій, скажімо, стаціонарний місце, це отут воно знаходиться, на фоні якого я сижу. Я думаю, його обробляти в цьому році лише проливами. Це, як на мене, досить ефективний спосіб, знаю, багато людей так практикують, тому буду проливати. Доки є розплід, розпочну з теперішнього моменту, там, зо два рази, зо три пролию з інтервалом там, п'ять-сім днів ще в серпні. І потім ще, думаю, раз пролию амітразом після виходу розплоду, ну або, або, або крім амітразу ще оброблю щавельною кислотою вже пізно осінню. Це такі справи, це чисто моя думка. Я вам показав, які препарати, це не реклама, як вони діють, як вони працюють, я не знаю. Я багато попадав на полосках проти кліща, тому в цьому році я на них ставку не роблю. Це так, побалуватись, і то тому, що з минулого року залишились китайські. А тому не рекомендую повторяти і копіювати дані методи. Кожен собі вирішує сам, в міру своїх можливостей, знань, також досвіду, як правильно і ефективно обробити бджіл від вароатозу. А тому всім бажаю успішно провести дане лікування, щоб залишитися бджолами, і в слідуючому сезоні бджоли приносили нам радість і, відповідно, гроші. Все, всім дякую за увагу, всім пока.